Вітаю! На черзі наступне відео про симетричні умови закріплення та про симетричну роботу. Тож ми розглянемо, як прикладати навантаження та закріплення для оболонкових та для твердотільних конструкцій з урахуванням того, що в нас є лише одна частина і все інше є симетричною частиною, яку ми не хочемо моделювати для того, щоб зменшити розмірність задачі. Тож у нас є осесиметрична ємність, яка навантажена внутрішнім тиском. Вона, звісно, на 360 градусів. Звісно, що в реальному, скажімо так, об'єкті в нас присутні якісь елементи, через які туди щось поступає і звідти щось забирають. Тому або зверху, або десь збоку є зазвичай патрубки, через які все заходить. Проте, якщо нас цікавить в першу чергу базова робота основного об'єкта, основної оболонки ось цієї, то нам особливості на першому етапі, в принципі, не потрібні. Плюс, знов таки, ніхто не заважає дослідити об'єкт з особливостями і з урахуванням симетрії. Тут важливим є саме робота симетрії, бо буде тут симетрія чи ні, можна буде одразу побачити за поведінкою цього об'єкта. Відповідно, нам пропонують вирізати 90 градусів, тобто чверть, перекласти закріплення симетричні та розрахувати. Слід сказати, що тут не обов'язково вирізати саме 90 градусів, ми можемо вирізати і 45, в принципі, і 30 градусів. Менше не слід через те, що сітка ось тут в куті буде досить некрасивою і негарною. А 30-45, в принципі, 90 градусів якраз абсолютно нормально для створення скінченої елементної сітки. Також, з моєї особистої точки зору, тут слід було б розрізати цю конструкцію ось приблизно ще посередині і задати ще одну умову симетрії, але то вже, як то кажуть, примхи. Тому давайте розглянемо. Нам треба відкрити геометрію, і в межах цієї геометрії у нас є 4 підготовлені задачі. Ready Solid – це повністю зроблена задача, яка готова до розрахунка. Ready Shell – це, відповідно, повністю готова задача до розрахунка в оболонках. Її треба активувати. От, видно, що в нас погашене тверде тіло, що в нас залишилася тільки ось ця оболонка, що створена на базі твердого тіла. І ми маємо приблизно таку саму поведінку, як і в попередній задачі. От, причому можемо подивитися і потім порівняти ці значення, які тут створені. У нас є тиск 200 PSI, у нас впроваджений матеріал сталь, впроваджена товщина, у даному випадку пів інча, і в принципі є якісь закріплення, в тому числі закріплення симетрії. Тепер давайте, нам треба відкрити не Ready Solid, а Partial Solid, тобто частково виконану задачу. От, нам треба повернутися до цієї конфігурації, Activate SV Configuration.
А от про всяк випадок у нас з'явилося ось тверде тіло, бачимо. Відповідно, у нас є навантаження 200 PSI на всю внутрішню частину і відсутня симетрія та закріплення. Тож, ми йдемо ось сюди, йдемо в Advanced Fixture, і ось тут обираємо пункт симетрія. Після чого обираємо ось цю та ось цю грані для того, щоб воно відобразило ось таким чином. А це воно відображає геометрію, яку воно намагається віддзеркалювати. Окей, і в принципі майже все. Тепер вже можна розраховувати задачу, але зараз у нас наша конструкція може відлетіти в вертикальному напрямку кудись через те, що вона не закріплена. Її треба або опціями її встановлювати на місце, нагадаю, ми їх розглядали в попередніх туторіалах про стабілізацію, або закріпити одну з точок. І в межах цього розрахунку нам пропонується зробити саме це. Нам пропонують зафіксувати ось цю одну окрему точку. Так, фейса тут не повинно бути, повинна бути тільки ось ця точка, верхня. Ще раз кажу, що з моєї особистої точки зору можна розрізати навпіл і зафіксувати площиною симетрії знов-таки ось цю частину. І тоді буде абсолютно все те саме, конструкція буде повністю закріплена, ще й більш фізично працювати. Але тут ми розглядаємо, ніби ось тут у нас є якийсь об'єкт, який тримається, який жорстко забетонований, і відповідно ми зможемо подивитися, як відносно нього грає вся інша модель. От. Ну, тепер нам пропонують створити сітку. Ми можемо подивитися налаштування сітки, які нам пропонують. Нам пропонують стандарт mesh, нам пропонують глобальний розмір за замовченням, все за замовченням, кількість переходів, ось тут Якобіан за 16 точками перевіряти, кількість переходів 3 штуки. От. Ну і, в принципі, все інше достатньо. Можливо, що в попередніх туторіалах я пропустив Mesh Settings для туторіалів. Пропускав, і тому у мене відрізнялося значення, бо я завжди, ну, скажімо так, в перших туторіалах, які їх було, ось схожі посилання вели на довідку про те, що у нас, що можна змінити взагалі і як виглядають опції з розбиття сітки. Тому, чесно кажучи, сюди не клацав. Можливо, був неправий. От. Можливо, якраз за рахунок ось цього і виходили певні різниці між тим, що отримав я, і тим, що було продемонстровано в SolidWorks туторіалі. Якщо це дійсно так, то це моя провина. Ось. Так, ідемо далі. Тепер нам треба виконати розрахунок. Виконуємо. І отримуємо ось таку картинку. Як завжди, нам пропонують дивитися на Результати в PSI, тобто фунти на квадратний інч, ми маємо все одно певну різницю. Можливо, я щось не дуже уважно проклацав, можливо, все ж таки різниця невеличка, але є. От. Але в цілому ми бачимо, що в нас від 1880 до 4300 PSI, ось картинка приблизно так і виглядає. Тепер нам пропонують перейти до конфігурації Partial Shell. Нам треба задати, а товщина в нас вже задана, в нас задана матеріал, в нас заданий тиск. Нам не кажуть, судячи з усього, з того, що я бачу, що треба активувати конфігурацію. Це погано, але її треба активувати. Права клавіша на назві Activate SV Configuration. І ось у нас задача є присутня. А тепер ми робимо абсолютно все те саме. Advanced Feature, симетрія. І тепер обираємо кромки. І як ви бачите, воно в принципі працює. Єдине, що тепер нам треба обрати повністю всі кромки, повністю всі, ось ці. Якщо ми не оберемо всі кромки, то в тому місці, де ми не задамо умову симетрії, буде якби тріщина, умовно кажучи, яка буде розкриватися. Трошки згодом ми це подивимося. От. Нам так само пропонують зафіксувати верхню точку. Я не певен, чи буде в даному конкретному випадку різниця між варіантами повна фіксація і відсутність переміщень, через те, що в нас тут умови симетрії, але ну окей, робимо Fixed Geometry, застосували до точки. Так, ну і тепер нам пропонують зробити mesh з автоматичним переходом. Create Mesh, Under the Mesh Parameter, Automatic Transition у нас увімкнений. Ну і який тут варіант, не зрозуміло, чи то стандарт, чи то Blended, чи то Curvaceous, але за замовченням у нас стоїть тут саме стандарт. А це, нагадаю, вже підготовлена задача, не створена з нуля. Відповідно, ми це робимо, ми це розраховуємо, і ми можемо подивитися напруження знов в PSI, промазав. І в залежності від того, топ ми дивимось, ми отримуємо 4 і 14. Ми дивимось bottom, Edit Definition, і тут bottom. І ми бачимо 4,23. От, ось така, як то кажуть, різниця. Тут приблизно все те саме, ну тобто все добре. Які тут опції в нас були в цьому, тонка чи товста оболонка? Це в нас тонка. Окей, все розібралося. Все інше також не сказано, але от бачите, різниця по напруженнях невеличка, але все ж таки є. Приблизно 0,25%. Ну, в принципі, окей, як є. Так, що тепер ми можемо сказати? По переміщенням в нас, ну, начебто все нормально. От, що можна сказати по ось цьому? Воно все рухається вниз через те, що верхню точку ми закріпили, нагадаю.
Також ми можемо подивитися, що в нас ось тут відбувається такий собі злам, там де відбувається перехід з сфери в циліндр. І ми можемо зрозуміти, що сфера з подвійною кривизною поверхня є більш жорсткою, ніж циліндр з одинарною кривизною. От, це можна ось тут якраз побачити, бо діаметри у нас однакові, а от робота в нас трошки різна. І окрім того, можна побачити, що на об'єкті з одинарною кривизною ми маємо більше напруження, ніж на об'єкті з подвійною кривизною. От, відповідно, така ситуація. Це є дуже важливим при проєктуванні ємностей. І, в принципі, якщо ви можете зробити і ось цю річ подвійною кривизною, тобто не просто циліндр, а трошки, щоб це було якийсь там сфероїд, тороїд, циліндроїд, щось таке, об'єкт з подвійною кривизною, то ви можете отримати і більшу жорсткість, і менші напруження. Це момент номер перший. Момент номер другий. Ми казали, що якщо в нас якась частина не буде, якась кромка не буде мати умови симетрії, то це буде виглядати нібито тріщина. Давайте на це подивимось і спробуємо промоделювати. Тобто відкриваємо це і відстрілюємо ось цю кромку. Тобто всі кромки є, окрім ось цієї. От. Розраховуємо, і ми маємо зовсім іншу поведінку. Воно тут зараз не дуже зрозуміло, що відбувається. Воно полетіло в бік. Цього бути не повинно. Воно повинно просто розкритися ось тут. Да, давайте тоді. О, начебто нічого не змінив. Ще раз обрав, потім, як то кажуть, додав і відрахував. Ну, якийсь був невеличкий глюк. І от бачите, воно виглядає як розрив. Якщо до того воно було на рівні 400 PSI, от, і воно було в два рази менше, ніж допускається, то зараз от у нас є ще місця, не дивлячись на ось це розкриття. Також, чесно кажучи, ну ось тут було б непогано продемонструвати, яким чином відображається симетрична поведінка, бо така можливість у нас є. Але раз у нас немає на це, як то кажуть, в туторіалі опцій, тому поки що залишимо. От. Ну і що треба сказати, що в нас змінилася поведінка не тільки ось тут, у нас ще змінилася поведінка і ось тут. Бачите, в нас ця штука зовсім по-іншому вигналася, от, ніж в попередніх варіантах. Ну і переміщення ось тут стало значно більшими через те, що тепер тут нема суцільної жорсткості і конструкцію розриває. Тож, коли задаєте умови симетрії, будьте обережними, будьте обачними. Що я хочу тут зробити? Я ще хочу ось це сказати suppress і сказати Fixed Geometry, але immovable. Я хочу сказати, що ось ці кромки, вони не рухаються. Це начебто дуже схоже на те, що в нас, як працює симетрія. Насправді не зовсім, а точніше зовсім ні. Тож, що ми тут отримаємо? Перше, в нас конструкція подовжувалася вниз. Зараз вона вниз не подовжується. Друге, от подивіться, питання в тому, що ця точка не зрушила з місця, але при цьому воно обертається навколо цієї точки, відповідно, конструкція у нас здеформувалася ось таким дивним чином. Тут напруження все одно менше, ніж коли в нас десь немає контакту, але зовсім інше, ніж при рівномірному розширенні. От. Тому будьте обережними з умовами. Якщо ми зараз цю умову immovable замінимо на fixed, то це буде ще веселіше. Тепер воно не буде обертатися, і тепер воно буде виглядати, от, бачите, там воно оберталося, а тут воно намагається вийти по нормалі. Зараз тут у нас завелика шкала, тому воно не виглядає як по нормалі, але ось така ситуація. Напруження в нас стало ще більше, вони стали ще більш локальними. Переміщення в нас стали теж більш локальними, але трошки менше, ніж у попередньому кроці. От. І тільки умови Edit Definition. Отут ми розкриваємо, кажемо, що це в нас симетрія, і тільки ось таким чином ми отримаємо правильні розрахунки. При цьому, як ви бачите, це можна переклацати буквально ось змінити опцію в межах закріплення. Було immovable, все стало fixed, потім змінили на симетрію. От. Ну, а про те, що тут можна половину відрізати, давайте це подивимось. Тобто ми можемо зробити приблизно таким чином. Воно каже, що тепер нам вже розрахунки не співпадають. Окей, нема питань. Плюс не може виконати деякі розрахунки, бо в нас нема поверхневого тіла. Поверхневе тіло в нас з'явилося, нема питань. Повертаємось до нашого Partial Solution. Активуємо цю конфігурацію. Ага, не хочу, да? 2 секунди. Так, воно втратило одну з поверхонь. Ну, нам цих двох абсолютно достатньо, тому кажемо окей. Ось це тіло і все, більше нам нічого не треба. А от симетрією ми кажемо Edit Definition і давайте зробимо ще симетрію ось тут. Ось таким чином воно намалює. І тепер, коли ми зробили ось таку симетрію, нам вже не треба ось цього fixation. Розраховуємо і бачимо абсолютно те саме, що в нас було перед цим. Тільки тепер, за рахунок того, що ми взяли меншу зону, ми можемо зробити і більш щільну сітку, якщо є потреба, і купу всього додаткового. От. І тепер воно буде грати відносно ось цієї середини, а не відносно ось цієї точки. Тобто воно буде повністю симетрично змінюватися у розмірах відносно центру цієї конструкції. Дякую, пишіть питання.